Так, дивіться, який гарний продаю будинок в Рудно. Ліс видніється. Рудно біля Львова буквально 3 кілометри. Дивіться, яка брама кована. Одна, друга. Будинок гарно утеплений. Є гарні брами на, бачите, на цих механізмах, що відкриває автоматичні ворота з мотором. Є два великих гаражі в будинку. Є один гараж, тут взагалі величезний цей гараж. І є другий гараж менший. Будинок має поза 300 метрів, якщо не враховувати мансарду. І є ж така гарна будівля, такий гостьовий будиночок. І є ще гостьовий будиночок. Тут зараз ми покажемо всіх сторін. А тут є майже 12 сотиків землі, біля лісу, в Рудно. Гарна така ділянка з зеленими насадженнями. О, то задня сторона будинку. І це такий гостьовий будиночок. Там є кухня. Тобто, і цей великий будинок має поза 300 метрів, ділянка 11 сотиків. Народ, і ціна просто бомбезна, як для цього місця. Дивіться, який ліс видніється. Як для такого місця, як для такого будинку. Так, потім в мене буде ще, я ще познімаю всередині, як він виглядає. Шикарна ціна 249 тисяч доларів за 12 сотиків землі майже. За будинок з двома гаражами. Зараз ще раз вам його продемонструю. Ковані ворота автоматичні на пульті. З двох сторін ліс. Отакий гарний маєток. І з таким от ще додатковим будиночком для як літня кухня. Там зверху ще другий поверх є спальня, санвузол свій. Окремий ще гостьовий будиночок маємо. То маємо такий ще мангал. Так що звертайтеся, шановне панство. Ціна всього 249 тисяч за такий шикарний будинок. У мене буде потім ще інше відео, де я знімаю всередині цей будинок. Будинок утеплений пінопластом десяткою, помальований. Тут є газ, всередині ремонт, причому доволі гарний ремонт і доволі свіжий ремонт. Так що звертайтеся, і цей маєток може бути ваш. І врахуйте, що тут прекрасні такі насадження, що навіть якщо ви будуєте самі, то треба роки-роки, щоб таке от було. А тут вже є все готово. І в гарному стані, і в гарному місті, і з гарною енергетикою. Рудно, 3 кілометри від Львова. Звертайтеся, шановне панство.